Чим дивувала нас російська пропаганда за останній рік, які найабсурдніші заяви робила та що вішала на вуха своїм глядачам по ту сторону блакитного екрану? Привіт! Ви на каналі Сейчас, і в цьому випуску ми, як то кажуть, згадаємо все. Буде весело. А поки швиденько підписуйтесь і поїхали. Панове, ви вже давно звикли до того, що монологи та діалоги російських фейкометників знаходяться дуже далеко від межі адекватності. Але деякі вже ж били всі рекорди. Отже, до вашої уваги топ викидів пропаганди, які і досі вражають. Для початку пройдемося з вами по заявах, що напряму пов'язані з нашою країною. Для них це мало не святе діло – наговорити нісенітниць про Україну. Інколи буває, що доплітають сюди ще США або загніваючий Запад, або все разом, тут по настрою. Отож, відкриває парад заяв, що постукали з дна, його нешановна величність, некий генерал-лейтенант Андрій Гурульов. Він ще заодно і депутат Держдуми. Ця персона неодноразово відзначалась такими словечками, що і на голову не налазили. От як, наприклад, і в цьому ефірі на Росія один, про який зараз ми вам і повідаємо. На арені пропагандистського майданчика тоді було в зборі все місцеве, так би мовити, міністерство брехні каналу. Ну, я маю на увазі і очільника главаря банди фейкометника Владіміра Соловйова та низку людей, котрих там так норовлять називати експертами, хоча, зважаючи на те, що несеться з їхнього рота, це аж ніяк неправда. От і став поміж них Гурульов і давай нести казна що. Заявив, мовляв, Україна не може існувати як держава. Ви ж запитаєте, чому, що є дуже правильним запитанням. Але, глядачі, на логічну та обмірковану відповідь від цього чоловіка не чекайте. Бо, за його словами, наша країна не може мати права на життя через те, що трапилось за останні півтора року. Ну, додайте сюди ще плюс кілька місяців, зважаючи на те, що Андрій говорив це ще раніше. А, і до причин, контрольний в голову, це його думка. Отак от. Ну, аргумент так аргумент. На інше і не чекали. Мушу цитувати. Когда мы говорим про Украину, ну, вы знаете, на данном этапе лично для меня, я вообще не представляю, какое может быть будущее в Украине. Она вообще какая должна быть? Она вообще должна быть? Она должна быть? Наверное, после того всего, что случилось за эти полтора года, про Украину как про государство надо забыть в принципе наглухо. Ну, это лично мое мнение. Каждый может по-своему рассуждать. И вот в этой парадигме нам сегодня надо, первое, идти вооруженными силами, второе, конечно, нашей промышленностью и в том числе и финансовыми инструментами, которые дадут толчок, резкий рывок, в том числе и в оборонно-промышленном комплексе.
Щось ляпнув, нічого толком не пояснив, але традиційний вкид зробив. Методичку в життя втілив, завдання виконав, все за планом. Тільки от забув, що його думка нікому не цікава. До речі, Андрій Гурульов вже, як ви могли здогадатися, не єдиний, хто просував ось такі от наративи. Недалеко втекли ефіри на фейкометницькому заводі з назвою «Соловйов Лайв». На той момент в кріслі ведучої сиділа українська запроданка Юлія Вітязєва, а на пару з нею в ефірі світилось обличчя гостя Олега Ногінського. Цей чолов'яга пішов ще далі, ніж Гурульов. Він тоді під час трансляції доказував, що й взагалі не існує такої держави, як Україна. Ну ви тільки гляньте, один закидає, що на його думку не може існувати нашої країни, а цей он, що народив, практично стверджує. Приготуйтесь, пояснення вас вразять. Суперексперт, якого титрують керівником експертної групи наукового центру євразійської інтеграції, сказав, що то якусь частину слов'ян, росіян методом пропаганди змусили повірити в те, що існує Україна, а вони її громадяни. В цьому монолозі вражає все. І те, що пропагандист ляпає щось про пропаганду, і те, що нам, бачите, мало не внушили, що ми українці, і те, що сидить та слухає це зрадниця України Юлія Вітязєва. Ну, просто слів, якщо чесно, не вистачає. А найабсурдніше, що на такі байки та відверту маячню у виконанні фейкометника дійсно є попит. Страшно навіть замислитись, що хтось слухає це цілком серйозно. Пропоную до вашої уваги фрагмент, аби ви оцінили рівень абсурду.
Поэтому говорить сегодня о состоятельности Украины как государства, ну нет такого государства. То есть есть, к сожалению, часть русских, славян, которые, которым внушили через пропаганду, что они, оказывается, это часть какой-то отдельной нации, у них была какая-то страна.
Але це лише початок, бо далі ваші брови злітатимуть на чоло ще частіше. Ми знову повертаємося на Росія один. Тільки цього разу в ефірі там була вже одна із трьох слонів російської пропаганди, як ми часто кажемо. Мова про Ольгу Скабєєву. Жінка працює на всю силу, як може. Аналізує, старається, а в кінці видає фінальний продукт. Таке, що ти просто сидиш, а в голові лише питання – як можна отаке нести? Отож, друзі, псевдожурналістка тоді на пару зі своїми висококваліфікованими експертами заговорила про знищення Києва, ну а також про улюблену заїжджену тему – ядерну зброю. Ну, а як вишенька на торті, для вашого розуміння, все це тоді поєднали разом із Сполученими Штатами. Як вам таке? Правда, цікавий монолог намальовується.
Сказала ця клоунеса, яка вважає себе суперведучою та журналісткою, мовляв, Америка переконана, що Р Ф слабка, якщо не знищує нашу столицю. За її словами, це стосується і застосування ядерної зброї. Ба більше, вона тоді була переконана і всіх навколо присутніх запевняла в тому, що Штати думають, ніби у Федерації негаразди, якщо вона дослівно не шандарахнула ядеркою. Знаю, як завжди, жах, а не тирада. Цікаво, а вони самі вірять в те, що самі і говорять. До слова, аби вас добити, так би мовити, в кінці вона сказанула, мовляв, американці розслабились, тому, увага, їх треба поднапрячь. Ну, це треба якось коментувати? Просто цитую. Хотя американцам наверняка было бы проще нас понять, если бы мы взяли и уничтожили Киев. Имею в виду, что мы можем. Ввиду того, что мы этого не делаем, они порой полагают, что мы не способны, а значит, мы слабы. Ровно то же самое происходит с опасностью ядерной войны. Но если мы еще не шандарахнули по Украине тактическим ядерным оружием, значит, думают американцы, у нас возникли проблемы. Ну и американцы расслабились. Хотелось бы их чуть поднапрячь. Ну, погрози, то, так би мовити, вже база, стара пісенька. Нічого нового, все незмінно. Мусять же добити ту методичку, за якою їх глядачі повинні пам'ятати, що їх страна великая, могучая і непобедимая. Та й до того ж манія величі прогресує. Головні рупори Кремля часто вдаються до ось таких от заяв, при тому не сильно замислюються над тим, наскільки адекватними є їхні слова. От, до прикладу, зараз покажемо вам дві заяви від одного і того ж пропагандиста. Вони безпосередньо показують, що час іде, а в їх головах ніякого прогресу в кращу сторону не стається. Зустрічайте на ваших екранах Сергій Мардан, один з співробітників головного телевізійного крикуна Росії Соловйова. Обидва ефіри будуть із Соловйов Лайв. Перше відео – приклад того, які росіяни цивілізовані та гуманні, звичайно ж, у величезних громадних лапках. Цей чолов'яга сидів у своєму кріслі і без краплі сумління чи вагання закликав завдавати ударів по, дослівно, обласних міських адміністраціях, які, на його глибоке переконання, можна вважати військовими цілями. Те, що там працюють цивільні, байдуже схоже. Ми, в принципі, в курсі, що Р Ф абсолютно все одно на такі речі, адже ця країна терористична, як і, власне, ця заява Мардана.
Вопрос, почему наша армия не наносит удары по центрам управления э, украинским государством, вот по-прежнему витает в воздухе. Но при всем при том, для того, чтобы дезорганизовать управление Украиной, что является абсолютно военной целью, военной целесообразностью, я правда не понимаю, почему. Можно я еще раз перечислю? В Харькове, в Запорожье, в Днепропетровске, в Одессе, в Сумах, Ну, я, в принципе, на память могу все украинские областные центры перечислить. Почему здания областных городских администраций стоят на своих местах, в них продолжается работа, в них ходят на работу чиновники, как ни в чем не бывало, даже в Харькове.
А ось вам ефір того ж Мардана, котрий в черговий раз показує, що стежки пропагандистів та здорового глузду не пересікались ніколи. У цьому відео цей кадр видав шокуюче порівняння. Було різне, але додуматись до такого – це вже апогей всього можливого. Якщо коротко, то сказанув, мовляв, якщо людина вирішила стати українцем, значить була клятва нечистому. Ну, як вам таке? Що, не знали? Не робили такого? Ну, щось не те, Мардан краще знає. Перед цим, до речі, був монолог про те, що вся українська культура, театр та тому подібне за часів ес ер ес ер – це колхоз, на який начебто було соромно дивитись. Знаєте, почуття іспанського сорому виникає якраз тоді, коли дивишся на оці от намагання ляпнути щось образливе в сторону України. Адже виходить воно тільки як максимально низький, нічого не вартий вибрик. Ну, хай тужиться, може йому тоді від того було легше. Про яку примарну нормальність може бути взагалі мова, якщо людина в прямому ефірі говорить ось це? Слухайте.
Но вот то, что называется большой городской украинской культуры, никогда не было. Советская власть, несмотря на невероятные усилия, так и не смогла ее создать. Это всегда, ну, был такой, ну, простите меня, стыдный колхоз. Вот советская украиноязычная литература, украинский театр, украинское кино, украинское телевидение советских времен. Это всегда было стыдно смотреть. Все это было изобретено после девяносто первого года усилием воли. Это просто ритуал. Это как э, клятва дьяволу. Отрекаешься от Христа и говоришь, теперь я украинец.
Ну, що тут ще можна сказати? Може, подорожник до голови прикласти? Як гадаєте, допоможе? Ідемо далі, адже ми не нагадали вам про, так би мовити, перли, які видавали фейку журналісти. Одним із таких була пропозиція Маргарити Сімоньян завдати ядерного удару над територією Сибіру. Пам'ятаєте такі її унікальні ініціативи? Бачите, мало що змінюється. Скабєєва он раніше у своєму випуску про ядерку говорила, о, і її поплічниця теж, власне, не відстає. Тільки от Сімоньян направляє словами цю зброю в дещо інше місце, ніж Ольга. Отож, озвучила вона це в своїй програмі Че Те Де. Тоді жінка переконувала, що нічого критичного через це не станеться. Дійсно, ну мало не пф, подумаєш, бомба там якась. Чорнорота відверто вражає. За словами пані Кольорові Вії, просто вимкнеться вся радіоелектроніка. Вона так про це говорила, наче дійсно нічого страшного. Цікаво, а що взагалі в голові у людини, коли вона говорить ось таке? До речі, можемо сказати, що з позитиву в такому випадку могло бути тільки те, що не побачимо і не почуємо деякий час цю геніалку. Цитую уривок її слів.
Если произвести в сотнях километров над нашей территорией, где-то под Сибирью, термоядерный взрыв, например, ядерный взрыв, то ничего не будет на Земле, ничего такого страшного. Ни ядерной зимы, которой все боятся, ни чудовищной радиации, которая убьет всех вокруг. Так это будет только выведена из строя вся радиоэлектроника, вся цифра, все спутники. Вот эта камера, на которую меня сейчас снимают, вот этот телефон, который рядом со мной лежит. Ну, план капкан. Знаєте, не дивує вже нічого, абсолютно. Ці брехуни видають таке в намаганні чи то вислу- вислужитись, чи то здатись грозними, що, здається, наче потрапив на шоу абсурду. О, і складається враження, наче в них одне стабільне правило: в будь-якій незрозумілій ситуації погрожувати ядерною зброєю. Нічого ці слова не змінять, але ефірний час займеш. План перевірений. Тільки от Сімоньян щось розійшлась, на святе зазіхнула. До речі, але якісь миттєві просвіти примарної адекватності в пропаганди таки були. На одному з ефірів на Росія один ці зірки телебачення для зомбі під час програми Рудольфовича з характерною назвою «Вечір з Владимиром Соловйовим» здивували. Один із експертів, що, очевидно, вважає себе ще й стилістом, дійшов до висновку та заодно і просвітив інших, мовляв, наявність ядерної зброї не вирішує все на світі. Оце так поворот. Ну, мильна бульбашка луснула. Треба було його попередити, щоб був обережнішим, бо така правда для пропагандистів, як відро крижаної води на голову. До слова, якщо ви запитаєте, чого ми нагородили його званням стиліста, то лише гляньте, які чолов'яга окуляри прихопив з собою. Цікаво, це аби гірше бачити Соловйова? Так, добре, годі жартів. Суперексперт зрозумів суть битія і видав, що вдруг вияснилось, що цей тип зброї масового ураження не є вирішенням всіх проблем. Жаліється, мовляв, ну от вона є, а застосувати зась. Ба більше, навіть Соловйов у той момент видав, що від війни, бачите, вона не рятує. Цікаво, як же ця істина до них дійшла? О чудо! Цитую. Заметь еще один интересный нюанс. Вдруг выяснилось, что ядерное это оружие не всесильно. До этого была иллюзия, что оно всесильно, а теперь, оказывается, ядерное оружие то есть, а применить-то его нельзя. Друзі, ну, смішно. До слова, після цього все одно переважна кількість пропагандистів продовжувала мотиляти на словах ядеркою. Говорили-балакали, сіли та й заплакали, як то кажуть. Ну і зараз під кінець вам абсурдний викид від брехунів. Зазирнемо на Соловйов Лайв. Тут в одному з ефірів працював некий Григорій Азарьонок. А на одному екрані з ним ще один чоловік, котрий за час наступного відео, яке ми вам покажемо, не сказав і слова.
Отож, Азарьонок відомий як білоруський пропагандист. Він розвів рота, аби видати чергові нісенітниці. Чи то блекоти наївся, чи що, але фейкометника знатно понесло. Стався припадок абсурду. Чоловік з впевненим, мало не одержимим виразом обличчя сказанув, мовляв, через кілька років всі західні партнери, дослівно, приповзуть на поклон до Лукашенка та Путіна. Ось що робить з людьми бажання стати найкращою посіпакою. Що не день, то все нові казки ми з вами дізнаємося від них. От що б ми робили без таких персонажів? Забули б, що таке сплітати взагалі можливо. Хоча, якби вони якось позникали, ніхто б і не засмутився. А так, ну, хоч маємо можливість посміятись. Отож, щодо тодішнього його ефіру. Чоловік не забув приправити все це величенькою порцією образливих слівців, які нашкрябав у своєму словниковому запасі. Але там було іще дещо. Слухаємо всю цю баладу безпосередньо від пропагандиста.
Я говорю, еще лет пять пройдет, даже, может быть, меньше. Ну, в общем, в любом случае, на, рано или поздно все эти гегемончики вялые, все эти пиндосы, все эти, значит, ляхи, все вот эти вот наши западные партнеры, как это говорится, они приползут на поклон к Александру Григорьевичу, к Владимиру Владимировичу. Ну, а вожди наши лидеры скажут, ну, что нам на них время терять, пойдем лучше в хоккей поиграем там, а эти подождут денек там возле приемной, возле двери полежат, поскулят, там еще чего-то. Ну, вот так вот.
Ну, мріяти ніхто не забороняв. Перед тим, як завершити, хочу звернути на дещо вашу увагу. Тільки от гляньте на вираз обличчя його співрозмовника. Мені здається, що навіть йому смішно від цього абсурду. Принаймні на обличчі читаються слова «Куди я потрапив?». Якщо навіть він не вірить у цей акт брехні, то що вже казати про аудиторію? Шановні, на даний момент це кінець випуску. Ми обов'язково продовжуємо щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки і спростовуємо їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися правду. Прошу вас підтримати канал Сейчас та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі!